Даний пацієнт у нас поступив з травмою коліна. У нього був розрив медіального меніска, і зараз ми якраз проводимо реабілітацію, підбираємо спеціальні фізіотерапевтичні вправи і бачимо позитивні результати за цей час. Він у нас вже десь другий тиждень, якщо не більше.
Фізичний терапевт відділення реабілітації та відновлюваної медицини Надвірнянської центральної районної лікарні Денис Глуханюк розповідає про одного зі своїх пацієнтів Юрія Доценка. Чоловік – військовослужбовець 3-ї окремої штурмової бригади. Родом він із селища Ворохта. Захищає країну з 2014 року. Юрій Доценко каже, що побратими чекають на його повернення в стрій наступного місяця. І він готовий продовжувати виконувати бойові завдання.
Ми прикриваємо арту від безпілотників, від бойових безпілотників. Травму я отримав на Бахмутському напрямку. У жовтні там спригував з машини неудачно. І тоді отримав травму. Почала нога заскакувати. У лікарню мене положили, там МРТ зробив. От, і розрив меніска.
Інший пацієнт лікарні – 21-річний штурмовик 710-ї бригади охорони Держспецтрансслужби, родом із Надвірної Богдан Кучмей. Він каже, що у вересні 2023 року отримав уламкове поранення у ногу на позиції біля Вугледара. Лікарі видалили 3 уламки, але у нозі залишається ще 17 частинок ворожого снаряда.
Мене поранило в окопі. Якби я не був в окопі, то в бліндажу, то мене би задвосотило. Через те, що в мене почалась температура, я був на позиціях 2,5 сутки. І мені дуже сильно прилетіло по нозі, але я типа дуже сильно кричав це, що чи всі живі. А я зразу навіть не поняв, що мене поранило. Перше Лізарова стояв, апарат дуже довго не могли ногу зашити через те, що велике поранення, і боялися, що загноїться нога.
Завідувачка відділення реабілітації та відновлюваної медицини Ольга Васін розповідає, що 80% пацієнтів, які тут лікуються, військовослужбовці. Надають реабілітаційні послуги у відділенні фізичні терапевти, ерготерапевт, лікарі фізичної та реабілітаційної медицини, терапевти мови й мовлення, психологи та медсестри. Відділення працює з квітня минулого року. Відтоді 800 пацієнтів отримали допомогу амбулаторно, ще 100 пролікувалися стаціонарно, каже Ольга Васін.
Люди вже нарешті зрозуміли, що реабілітація – це не тільки масаж, це не про масаж і фізіотерапію, як раніше сприймали в основному це. А зараз розуміють, що доказова реабілітація набагато ширша. Ми боремося в основному за функціонування організму, за відновлення функцій, ті, які були втрачені пацієнтом.
В будь-якому випадку для реабілітолога основною фразою це завжди є відновлення ходьби.
Директор Надвірнянської центральної районної лікарні Сергій Ємельянчук каже, що з січня 2024 року відділення реабілітації працює у стаціонарному режимі, раніше тільки амбулаторно.
На сьогоднішній день це 20 ліжкомісць. На сьогоднішній, думаю, наступне контрактування з НСЗУ вже є вимога мінімум 30. Тобто 10 ліжок ми вже потихеньку починаємо відставати, яких треба за цей рік догнати.
Зі слів голови Надвірнянської громади Зіновія Андрійовича, відділення реабілітації облаштували у закинутому приміщенні Надвірнянської лікарні, де зробили капітальний ремонт. На це з міського бюджету надали 9 мільйонів гривень. Оксана Василик, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківщина.